Удари по Дніпру та інших містах України, де росіяни влаштували справжнє пекло, не минулися для них без наслідків. Останні атаки спровокували жорсткі відповіді та змусили наших оборонців застосувати те, що так довго накопичували. Розтрощені будівлі, офіси та вокзали стали стимулом для жорсткої і неминучої відплати окупантам, на яких полетіло із усіх боків. Спалахнули засекречені об'єкти, палають міста. Не змогли вберегти столицю, навіть щодо Путіна довелося задіяти секретний протокол безпеки. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Спершу Росія завдала масованого удару по Дніпру. В місті та районі зафіксовано було пожежі внаслідок атаки, повідомили в ОВА. Додамо, що моніторингові канали повідомляли про рух десятків дронів у напрямку Дніпра. Через обстріл виникли одразу декілька пожеж, пошкоджені двоповерхова будівля медіа, транспортне та приватне підприємства, адмінбудівля ес те о, магазини та кіоски, також заклад громадського харчування, інфраструктура, шість багатоквартирних будинків, гаражі, понад двадцять автівок і ще троє знищені. Також повідомляється, що будівлю редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра пошкоджено внаслідок масованого обстрілу. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. Повилітали вікна і двері, пошкоджено перекриття будівлі і дах. Вказується, що в момент атаки співробітників у редакції не було. Також ворожий обстріл Дніпра змусив пасажирів поїздів ховатися в укритті вокзалу. Ніхто не постраждав, проте вибуховою хвилею вибило декілька вікон у вагонах та на вокзалі, про що повідомили в Укрзалізниці. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба розповів, що критичні ураження десятками Б П Л А зазнало приміське депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди регіону. Удари прицільно спрямовані на знищення логістичної системи, але попри обстріли робимо все можливе, щоб тримати сполучення між громадами, оперативно відновлювати повноцінний рух за усіма напрямками, підкреслив він. Ну, росіяни вже поплатилися за удари по Дніпру, адже стало відомо, що дрони атакували електропідстанцію в Ульянівській області Росії. На підстанції виникла пожежа, і це підтверджують дані супутників сервісу NASA Firms. За інформацією керівника Це Пе Де Андрія Коваленка, об'єкт виконує функцію транзитного вузла для постачання електроенергії від Сизранської та Жигулівської ГЕС до центральних районів Росії із військовою промисловістю. Ну а в Омській області Росії трапився інцидент на газопроводі. Після потужного вибуху на місці розгорілася масштабна пожежа, а заграву видно на багато кілометрів. Після цього місцеві мешканці почали скаржитися на хімічний запах у повітрі. Стверджується, що газова труба вибухнула за межами самого населеного пункту у полі поблизу. Момент самого вибуху потрапив на відео, його поширили російські пабліки. Росіяни стверджують, що вибух був настільки сильним, що його чули мешканці декількох населених пунктів поблизу. А заграву в небі видно за декілька кілометрів від місця інциденту. Невдовзі РосЗМІ уточнили, що аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу відведення. Тим же часом жителі обласного центру почали скаржитися, що в місті вже відключили гарячу воду і почалися перебої з газопостачанням. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів також і про іншу бавовну на російській території. Далі давайте разом послухаємо.
Подразделения сил обороны Украины поразили мощности, ну, во-первых, Новокуйбышевского нефтеперерабатывающего завода в Самарской области. Кстати, мы уже пошли там по третьему, по четвертому, даже по шестому разу некоторые заводы.
Это очень хорошо, что мы постоянно повторяем. Ну, во-первых, то, что Российская Федерация не может обеспечить им закрытие неба над ними, то есть систем П В О не хватает. Кстати, вот угадайте с одного раза, где рашисты возьмут эс четыреста комплекс для восполнения потерь в Новороссийске. Конечно же, снимут где-то в, на, в, на европейской части Российской Федерации. Их нет на хранении. Их нет в воинских частях, они все на боевом дежурстве. Поэтому, если, как говорил один ученый, что если где-то чего-то добавится, то в другом месте этого же столько же и убудет. Так, так, вот, так вот, они где-то снимут, и опять будет дырка. И мы видим, видим, что мы уже по шесть раз по некоторым заводам бьем. Заводы мы разносим, они все меньше и меньше производственные мощности у них остаются в рабочем состоянии. Они все дольше стоят на ремонте для того, чтобы хотя бы восстановить производственный цикл хоть частично. Ну а мы продолжаем повторять. Так вот, здесь то же самое. Новокуйбышевский не первый раз мы уже атакуем. Это нефтеперерабатывающий завод, ежегодный объем переработки которого составляет восемь и восемь десятых миллионов тонн нефти в год. Предприятие производит более двадцати разновидностей товарной продукции. Задействовано в обеспечении российской оккупационной армии, является одним из основных производителей горючего э, высочайшего сорта для реактивных двигателей. Так что как раз попали туда, куда надо. Зафиксированы взрывы и пожар в районе цели. Степень ущерба уточняется. Кроме того, поражена база хранения беспилотников подразделения «Рубикон» и перекачивающая станция горюче-смазочных материалов на временно оккупированной территории Донецкой области. Кстати, Донба, Донецк, сам Донецк сегодня ночью, блэкаут, тоже познали дзен в плане отсутствия света.
Тим же часом частина окупованої Донеччини без світла. За твердженнями місцевих мешканців, після вибухів виникли проблеми з електропостачанням у Донецьку, Макіївці, а у Іловайську нібито повністю зникло світло. Під удар потрапив трансформатор. За нашою інформацією, він виведений із ладу, повідомив проєкт «Екселенова Плюс», опублікувавши відео із реакцією росіян.
Станция горит.
Что делать? Горит?
Гори, станция.
Своєю чергою ватажок Д Н Р Денис Пушилін заявив, що були атаковані Зуївська та Старобешівська ТЕС. В результаті безпрецедентної атаки на енергосистему пошкоджені Зуївська і Старобешівська ТЕС, написав він. Пушилін також визнав, що після атаки без електроенергії залишилося багато населених пунктів окупованої частини Донецької області. Зокрема, зупинилися котельні та фільтрувальні станції. Ну а напередодні і в російському Орлі знову пролунали вибухи. Місцеві канали повідомляли про можливі прильоти по теплоелектроцентралі та загоряння на її території.
Інформацію про вибухи та пожежу публікували російські пабліки, зокрема російські канали, такі як «Супернова Плюс». Останній також оприлюднив фото і відео із місця, де видно стовп диму над промисловою зоною, і у повідомленнях зазначили, що за попередніми даними удар припав саме по місцевій ТЕЦ.
Дым идет, что там непонятно, как это дым откуда-то.
Водночас місцеві канали писали, що вибухи в місті лунали неодноразово. Після перших двох хлопків мешканці почали повідомляти ще про три повторні вибухи. Ну і за словами очевидців, після серії ударів в районі теплоелектроцентралі стало видно вогонь, а дим почав швидко поширюватися над навколишніми кварталами. За даними Росканалів, у місті вже фіксувалося активне горіння на території об'єкта. Супернова Плюс стверджує, що атака була спрямована саме по ТЕЦ, що забезпечує частину Орла електроенергією. Поки невідомо, чи постраждали працівники та які загалом масштаби руйнувань. Однак фото з місця події показують густий чорний дим. Після нових вибухів інші місцеві канали продовжили повідомляти про роботу П П О та повторні прольоти безпілотників над містом. Очевидці писали, що вибухи було чутно у декількох районах, а у деяких дворах відчувалися вібрації. Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо про атаку на українські міста. Адже вибухи пролунали в Берестині на Харківщині. Місто було під атакою балістики. Є загиблі та постраждалі. Начальник О В А Олег Синєгубов повідомив про обстріл у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що на місці працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, тобто в місті були руйнування. При цьому монітори підрахували, що із двадцять другої сорока п'яти Росія застосувала близько п'яти балістичних ракет по Берестину. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба пояснив, що ворог ударив по низці залізничних станцій на Харківщині. У Берестині травмовано залізничника. Йому надали всю необхідну медичну допомогу. Пошкоджені вагони та інша інфраструктура чотирьох станцій. Ну, далі також поговоримо про те, що експерт із міжнародної енергетичної політики та безпеки Михайло Гончар зазначив, що на відновлення української енергетики, енергетичної інфраструктури, зруйнованої ударами Р Ф, знадобиться значно більше часу, ніж раніше. За його словами, ситуація справді критична, однак певні резерви обладнання були створені, а схеми ремонту відпрацьовані. Водночас енергосистема більше не має того запасу потужностей, який існував у минулі роки. Гончар наголосив, що монтаж нових генерувальних потужностей на ТЕС чи ГЕС – це процес, що триває не тижні чи місяці, а часто розтягується на роки. Водночас за останній тиждень можна відзначити мінімум три важливі удари для українських військових. Про це розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук, зауваживши, що всі вони спрямовані виключно на послаблення ворога. Керівник безпекових програм Центру глобалістики наголосив, що процес знищення російських цілей за останній час можна розглядати глобально. Зараз триває справжня війна дронів. Вони присутні не лише на полі бою. Російські шахеди тероризують українців. Водночас наші Б П Л А постійно атакують цілі на території Росії, підкреслив він. Тож за останній тиждень українські військові досягли трьох успіхів, які серйозно впливають на спроможності росіян. Удар по Донецькому аеропорту, де росіяни розташували інфраструктуру для запуску шахедів, вдалося знищити понад тисячу видів Б П Л А, які мали б летіти на наші міста.
Удар по аеродрому у Кіровському у Криму, де здетонували склади з боєголовками. Там також вдалося знищити безпілотники та удар по елітному російському підрозділу «Рубікон». Також у Новосибірську С Б У знищила чотири пускові установки комплексу С чотириста «Тріумф» і два радари росіян. У С Б У пояснили, що кожна така знищена система – це дірка в обороні, якою точно скористаються українські Б П Л А та ракети. Дрони також атакували Н П З у Рязані та Самарі. В останньому розташований Новокуйбишевське Н П З, яке виробляє пальне для російської військової авіації. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. На все добре та слава Україні!